Україну, Словаччину та Угорщину об'єднає транскордонний туристичний маршрут. Він проляже місцями слави Ференца Ракоці II. Це угорський національний герой, відважний князь, що боровся за незалежність Угорщини. На початку 18 століття він очолив національну визвольну боротьбу проти Габсбургів. Важливі рішення в житті Угорщини Ракоці приймав у своїх палацах, які тоді знаходилися на території однієї імперії. Нині це землі трьох сусідніх країн. Тепер туризм об'єднає їх знову.
Міжнародний туристичний маршрут місцями слави Ракоці об'єднає три країни – Угорщину, Словаччину та Україну. Він проляже містами і селами, де колись жив і діяв Ференц Ракоці, другий угорський князь, національний герой, який боровся проти тиранії Габсбургів. Історична спадщина трьох сусідніх країн спільна. За часів правління князя це була територія однієї імперії.
Родина Ракоці, вона надзвичайно відома і поважна була в часи Австро-Угорщини і Угорського королівства. Тому спадщина надзвичайно широка, збережена до сьогоднішнього дня.
Першим на туристичному маршруті слави Ракоці є палац у словацькому селі Борша, де князь народився. Час і війни нищили цю середньовічну споруду. Її палили і руйнували. Останні 23 роки замком опікується 72-річний Іштван Казмер. Разом з однодумцями чоловік відновлює палац, використав вже майже 1,5 мільйона благодійних євро.
Найціннішим експонатом у нашому замку є колиска Ференца Ракоці II. Маємо ще багато картин, зброї, прикраси Ілони Зріні, предмети побуту та меблі. Ми цінуємо своє минуле, тому й відновлюємо замок. Підмурували стіни, зробили підлогу і дах. Вхід у палац символічний – 1 євро з людини.
У замку в угорському місті Шарошпотак Ракоці приймав історичні для Угорщини рішення. У місті зберігається цінна сімейна бібліотека Ракоці. Тут серед рідкісних стародруків є перша угорськомовна Біблія 1590 року. Наймогутнішою спорудою, що належала Ракоці, є Мукачівський замок Паланок. Ця історична пам'ятка 14-17 століття має унікальну фортифікаційну архітектуру. У Центральній Європі подібних замків немає. Величний палац площею 14 тисяч квадратних метрів має понад 120 приміщень. Зведений на високій горі, він був резиденцією князя і столицею бунтівної Трансильванії. Нині Паланок реставрують за європейські гроші.
Замок – це пам'ятник воєнної фортифікації. Тут такі є будівлі суто оборонного, суто такого фортифікаційного призначення, про існування яких не підозрює навіть сучасний інженер-будівельник. Закономірно, що це невичерпне джерело народного фольклору.
Туризмознавці впевнені, ця міжнародна подорож нікого не залишить байдужим. Щоб побувати у всіх місцях, пов'язаних із життям князя Ракоці, у трьох країнах знадобиться 3 дні. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV.